Всім привіт! Розберемо сьогодні українську колядку «По всьому світу стала новина». Колядку розібрав я по нотах. На слух мене трошки не так вийшло. От. Я це зрозумів, що щось десь я не дотягую на слух. Я знайшов ноти, переробив їх під гармошку, гармошечні ноти, бо там були зроблені хіба на це під акордеон або піаніно. І в такому вигляді виставляю, показую вам цей розбір. Перед тим, як приступити до розбору, хочу сказати, хто додивиться моє відео до кінця, я там підскажу таку гарну методику, як при грі на гармошці робити менше помилок, не збиватися. О, не збиватися, менш збиватися. О, а хто буде дотримуватися методики постійно і правильно, то взагалі не буде збиватися, коли буде грати. Грається п'єса колядка на мажорному ряді на трьох акордах. Акорд C, F, G. <clears throat> По всьому світу стала новина, Діва Марія Сина зродила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього Сина. Сіном притрусила, в яслах положила Господнього Сина. От так, нічого важкого немає. Повторяєте приспів два рази, коли граєте. І в куплеті ви теж два рази програєте те саме. Тут я вам докладніше покажу. Розпочинаємо з ноти мі. Повторяємо другий раз. І приспів. Ось так. Тобто важкого нічого немає. Просто тут, якщо грати по нотах, є восьмі, є 16. От. Є четверті ноти. Ну, четвертих нот тут тільки дві. О. А восьма і 16 їх тут багато. Ну, тобто, якби їх дотримуватись, то вона б взагалі ця пісня гралась точно. Я їх тут дотримуюсь. От дивіться, як, наприклад, восьма нота. То йде бас-акорд. Це восьма нота в цій пісні. 16 то вже йдуть. Як спочатку дивіться. 16 йде. Дві ноти на бас-акорд, дві ноти. А восьма то восьма йде. Бас-акорд, 16 дві ноти йде. І так вся пісня. В кінці куплета йде цей, четверта нота. Тобто бас-акорд, бас-акорд.
Ну і приспів. В кінці приспіва йде четверта нота, але з крапелькою. Це там півтори йде. Тобто в півтори рази більше. Тобто на пів раза більше грається. Ну, це я вже загнався в нотну грамоту. От. Так. Я думаю, все зрозуміло по цьому. Давайте ще раз заграємо. Ось так. Так, що стосовно цієї п'єси, цієї колядки, я думаю, все зрозуміло. І ну, це все. Тут я більш нічого не добавлю нового вам. Я і так трохи вам більше сказав, за ноти ще трохи. Але я думаю, воно лишнім не буде. А тепер щодо моєї обіцянки, що я вам в кінці відео розповім, як зробити свою гру більш-менш без помилок, щоб вона була. Щоб не збиватися. Отак. Ну, збиваємося ми чому? Бо ми робимо помилку. Дивіться, при розборі якоїсь п'єси візьміть на прикладі собі якусь маленьку, не тяжку п'єсу. От, тільки щоб там були ноти. От. І вивчіть ті ноти, які є, в голову собі. Вложіть ті ноти, які там є в цій п'єсі. От. А коли ще учите ці ноти, а тоді беріть, учіть грати її. Коли ви навчились її грати, і ви знаєте на пам'ять ці ноти, ви повторяєте ці ноти при грі.
І представляйте, що ви нажимаєте. От. Тобто ви не тільки розвиваєте пальцеву пам'ять, а ще й розвиваєте в голові собі пам'ять, головну пам'ять. Заучуєте ці ноти, і коли ви поєднуєте пальцеву пам'ять і те, що у вас в голові є, то тоді дуже ефектно це все виходить. Я скажу вам так чесно, я так навчився грати варіації. Варіації дуже важко грати. Ну як дуже важко? Для когось це може і ні. Для мене вже в моєму віці це вже важко. От, і я не міг їх вивчити, але в мене є такий вчитель, як Іван Іванович Сухий. О, дуже прекрасна людина, о, прекрасний учитель, наполегливий такий. От, да. І він мені підсказав, не підсказав, він мене вчив. І наполягав на цьому, щоб я учив ноти. Ну, як не так, що ноти учив, а іменно по п'єсах вбивав там до, ре, мі, які там ноти є. Наприклад, в нашій п'єсі, що ми сьогодні розбирали, є мі, ре, сі, ля, до, ре, мі, фа, мі, ре, до. І оце візьміть це, оце вивчіть його, вивчіть, вивчіть, вивчіть. От. Так само і в приспіві. Ну і потім поєднуйте вже руки і свою пам'ять головну. І тоді воно буде краще виходити. Не знаю, чи я вам докладно це пояснив чи ні, але я думаю, ви мене почули. Кому ще не буде зрозуміло, то я завжди на зв'язку, я відповідаю завжди, стараюся завжди відповісти. От, хто мене щось запитує. От. І оце моя така порада. Це порада від дуже досвідченого музиканта, дуже професіонала. Така порада. Це я не за себе балакаю, я балакаю за Івана Івановича Сухого. От, так що пробуйте, у вас все вийде. Дуже велике дякую. О, успіху вам, миру, перемоги. Слава Україні, героям слава. Перемога буде тільки наша, за нами. І до зустрічі.